Так, що тут у нас? Добрий день, мої шановні підписники, на моєму новому, а ви, може, ще й не підписники, на моєму новому велоканалі, тільки про велосипеди. Сідай, покатаю, я вже й забув, як я його назвав. Чудова назва, ідеально мені підходить. І от сьогодні я вам розповім про мою любов. Гравійний велосипед 2018 року Orbea Terra. У мене була така болячка, що я змінював постійно велосипеди. Тобто, наче і велосипед, ну, еталон такий, еталон нормальності, тобто карбонова рама, якась мінімум 105, але мене все одно щось там не влаштовувало. Я так їх змінював, змінював, ось я нарешті знайшов те, що мені не хочеться змінювати. До цього в мене була Merida Reacto, аеровелосипед шосейний, ну і це була повна не дуже велосипед, там було дуже багато болячок, як з підсидільним штирем, як з проводкою, як і там шатуни навіть були криві прямо з заводу ФСАшні. Ну, взагалі я зараз насправді не дуже долюблю це fsa, хоча тут в мене і шатуни fsa, і все тут fsa майже. Full speed ahead. Може, хто не знає, як повністю розшифровується це FSA. Так, не fsa, fsa, <laughs> мабуть. І нарешті от знайшов свою золоту середину. Нарешті. І в чому ж він мені подобається? Так, я думаю, що треба почати, це універсальність. Це гравійний велосипед, офіційно, мабуть, але коли він ще виходив, там на сайті, наче його позиціонували як універсальний велосипед, типу циклокрос, шосейний, гравійний, щось типу такого, там не пам'ятаю, ну точно, мабуть, тоді вже був оцей термін гравел, вже маркетологи його видумали. Я до сих пір не знаю, чим відрізняється циклокрос від гравійного велосипеду. Ну, звісно, якщо ви зайдете на якийсь канал GCN, вам розкажуть, чим вони відрізняються. Там фантастичні, фантастичні відмінності, типу там десь там 1 градус і 1 сантиметр. Неймовірні відмінності, гравійні велосипеди, так, це не циклокросові, абсолютно. Але ну, давайте будемо... Ну, я ще можу зрозуміти, коли кажуть, що циклокросовий гравійний велосипед дуже відрізняється від шосейного, але просто маркетинговий хід, який, як мені здається, щоб не асоціюватися з спортом, а бути, типу, для кожного, от такий маміл жирний, як я, в принципі, щоб він собі купив велосипед і оце катав там на роботку собі, або раз там в тиждень, як я, в принципі, десь там у лісочок. Ну, в принципі, це добре, нічого не маю проти цього терміну гравел, все окей. Але, як на мене, я просто шукав собі універсальний велосипед. Як ви бачите, тут у мене шосейні покришки.
28 мм. Я шукав універсальності, я її знайшов. Я поставив собі широку резину, тут наче до 40 мм влізає, насправді, мабуть, влізе і більше. У сучасній Orbea там аж 45 мм. Не знаю, навіщо так багато, але хай буде. Я їжджу на 38, і мені здається, що це навіть too much, можна поставити там і 35, і 30, і буде окей. Там по лісочкам ідеально буде. Ну, звісно, по піску не виїдеш, та й на 40 ти не виїдеш, та й на 45 буде дуже важко. Та й на МТБ ти не виїдеш по пісочку. Ну, так, по ґрунтовим лісовим дорогам те, що треба. 32 мм буде окей. І десь, може, 60% всього часу на цьому велосипеді у мене тут стоять шосейні покришки. Час від часу я оце, коли в мене набридли ці дороги асфальтовані, я такий одягаю собі широку резину, там менше тиск, і оце їду в лісочок. Так, універсальність. Я отримав свою універсальність, те, що я хотів. І може тому мені не хочеться змінювати велосипед нарешті, тому що не тільки асфальт, мені доступні будь-які майже дороги. Щодо самої рами. Рама, ну, колір. Я закохався з першого погляду. Цей колір, це, ну, мені подобається оцей токсичний, токсичний зелений, але тут, крім токсичного зеленого, є ще купа всяких деталей, купа кольорів, тут навіть рожевий є. Ну, і я просто в захваті. От якщо з ним щось станеться, то я буду намагатися знайти таку ж раму в такому ж кольорі, ну, тому що це просто кохання. Як на мене, колір ідеальний. Звісно, я зараз уже більше думаю, тобто в мене є міський велосипед, просто майже такий велосипед насправді, тільки з прямим рулем і трошки іншою геометрією. Міський велосипед, і от він просто чорний, і я от уже насправді і подивлюсь на такі велосипеди, щоб був чорний і білий напис. Не подобаються мені сучасні оці попугайські розмальовки, але оця розмальовка попугайська, вона, ну, шик, вона хоч і попугайська, але, ну, неймовірна, мені дуже подобається. Геометрія. Геометрія тут нарешті я знайшов, коли підсидійна труба висока і верхня труба, вона така коротка, тобто річ, коротенький річ, високий стак, мені підходить, нарешті комфортно. Тут така стандартна каретка трошечки вища, ніж у звичайних велосипедів. Оце чим би він відрізнявся від шосерів? Це що каретка вища, трошечки коротша, там база довша, верхня труба коротша.
Кут вилки, кут підсидільного штиря ідеально, комфортно, ніяких, от, може, от це головна причина, чому він мені так подобається. На ньому неймовірно зручно. До рами абсолютно ніякої претензії. Каретка, звісно, у мене немає ресурсів, щоб як Гамбіні там перевірити, чи круглий отвір, чи там соосна каретка, але проблем не було. Ніяких там трісків, хлюпань, з кареткою ніяких проблем не було. Та й взагалі ніяких проблем не було. Що я тут замінив? Тут взагалі стоїть старенька 105-ка. Якщо ви, може, знаєте, ще перша гідравліка, яка з'являлась шосейна і циклокросова, вони не називали її там Shimano 105, Shimano Ultegra, вони називали їх дивними якимись, дивною комбінацією букв і цифрок. Це наче RS 505. Ultegra там була там щось RS 605, щось таке. Ну, це та ж сама 105-ка, просто і Ultegra. Ultegra вона виглядала трошки по-іншому, іначе була трошки легша. Багато хто критикує ці дуали за їх вичурний дизайн, називає їх навіть членами. Ну, звісно, я трошечки покатав на велосипеді з сучасною Shimano Ultegra гідравлікою. Не D2, ну, звісно, зараз, мабуть, все, що нове, це D2, вже ж немає нової shimano 105 не механічної. Але от я про механіку, тільки про механіку, якщо кажу, я катав, так, вони трошечки вужчі, на них, на Ультегрі сучасній, комфортніше. Ну, в принципі, 105-ка, вона така ж сама вужча, коротша, але в мене була проблема, що вона потекла, та Ультегра. Оце дійсно проблема. З цією гідравлікою я її прокачував навіть раз, ніяких проблем, все норм. Ну і стандартний приклюк 105 і задній. Задній там приклюк взагалі стояв 5800. Я подумав, що давай-ка я продам той приклюк, куплю собі новий, зато він буде гарненький, не буде випирати з рами і буде провідочок коротший. І я такий купив, клас, не знаю, як там зараз, чи це вигідно, чи це не вигідно, але примикають вони приблизно однаково. Але це все гарніше, це подивіться, як сучасно. FSA-шні шатуни стоять, взагалі теж я шатуни ж міняв, тут стандартно стояло 48 на 32 зубчика, я поставив 50-34, але насправді зараз я про це жалкую, я б хотів би навіть менше, набагато менше, там якісь 46, там 30, щось типу такого. Може, я це і в майбутньому і зміню. Так, тут пресвіт, тут стоїть пресвіт 30, PF30.
Не найкращий стандарт, шиманівський пресфіт набагато краще. І от ще чим відрізняються сучасні велосипеди, нам в Orbea наче ні. Ну, от можете це як індикатор якості вважати. Якщо велосипед ще й дорогий, ще й від якогось бренду сучасний вам каже, що ой, ми замінили вам пресфіт на threaded, як це, закручуємо, на закручую, як же ж воно називається? На різьбі, на різьбову каретку. Якщо ми замінили вам, типу, пресфіт на різьбову каретку, це типу для вас, для споживача, так вам буде краще, так вам буде зручніше. Ну, якщо чесно, це просто downgrade. Вони не можуть зробити нормальну, соосну, рівну каретку, тому що, ну, якщо у вас не соосна рівна каретка, то у вас звідти з'являються всякі шуми. Це взагалі це от 90% проблем в карбонових рамах сучасних за останні 10 років. Це от всі проблеми з каретки. Ну і ще якщо у вас каньйон, то на ньому просто буде страшно їздити, тому що там ще й тріщин багато і багато пустот. І взагалі це копієчна рама, зроблена в Китаї і продана вам за купу грошей. Так от, так, тут ще, звісно, лосі. На той момент, коли велосипед виходив, це ще було, мабуть, не так розповсюджено, так, тому що були, не повірите, дискові гальма із ексцентриком. У мене був вже циклокрос кубовський, і там от були диски і ці, як їх, ексцентрики. Проводка ідеальна, жодних проблем, перемикається ідеально, і, як завжди, Orbea все робить з проводкою топчик, тобто все захищено. От у мене в Reacto, у мене там просто був голий тросик, і, ну, звісно, туди попадав бруд. Ну, це не було на краще. Тут все захищено, все продумано. Тут немає жодної відкритої ділянки троса. Колеса. Колеса — це взагалі золото. От нарешті у мене немає проблем з колесами. Оце теж проблема моїх старих байків. У стокові колеса Merida Reacto це взагалі був якийсь треш. Я коли гальмував, у мене починались вібрації. Я приходив до веломайстрів, казав, вони казали, та ну, ми не знаємо, в чому проблема. Я гуглив на форумах. Ну, я дійсно, що б я не робив, там були обідні гальма. Я гальмую, воно вібрує, я не розумію, чому. Я затягував, що я тільки не робив. Я на форумах гуглив. Це проблема, як мені пояснили, що нерівний обід. Просто сам він по собі нерівний. Може б це з часом би виправилося, але я просто замінив, там купив найдешевші колеса, інші нові Vision, наче 30 мм. Ну, проблема зникла. Це була проблема в колесах, не з гальмами, ні з чим іншим. До цього в мене був куб, я сам його збирав, і там були, наче я спеціально збирав, щоб колеса були міцні. Зібрав там по рекомендаціям на форумах старих Mavic, щось там Open, я вже забув навіть. Ну, типу Endurance колеса, 32 спиці. Я, може, кожні 2 тижні заїжджав до веломайстра мого Олега і казав: виправ, будь ласка, а в нього жопа горіла з мене, тому що, блін, ти задрав вже. І, до речі, потім <laughs> він у мене той велосипед придбав, і в нього через певний час від наших доріг той типу Endurance обід взагалі тріснув, і він там його міняв. Ну, от що Endurance. А тут fulcrum, вони легкі, я вже не пам'ятаю вагу, ось вага, я загуглю. Ну, це щось, по моїй пам'яті, 1700 чимось там грам. Для алюмінієвих колес це, ну, дуже мало. І вони жодного разу в мене не гнулись, жодних якихось проблем з ними не було. Які б дороги, які б ями, я там таке на них робив, вони рівні, їх не треба правити. Ну, я в шоці, це фантастика. Тому я хочу, от якщо буду якісь колеса брати, буду звертати увагу на fulcrum, тому що fulcrum, я сподіваюся, вони не споганились, тому що колеса достатньо вже старенькі. Я навіть не знаю, якого року, мабуть, 14-го, ну, сама модель. Щось там Fulcrum LG DB5. Наче є ще краща версія третього, то топова алюмінієва. Ну, звісно, хотілося б карбонові колеса, але і так сойдет. О, у нас тут білочка завітала. Та взагалі природа оживає. То голуби, то білочки. Ну, зараз ми будемо тероризувати білочку. Білочка, іди сюди, в мене є горішки для тебе. Вона ховається чи що? Ох, яка білочка гарна. Що ж вони зробили в новій Orbea Terra? Що таке треба додати, щоб продати людям новий велосипед? Вони зробили ось тут, зробили, як це назвати? Коротше, ланчбокс. Вони зробили тут коробочку. Це досить, як на мене, це досить тупо. Я б не хотів собі такий велосипед. Тобто тут така широка труба, там якби така ямочка, там такий рычажочок, ти знімаєш туди, кладеш типу свою камеру. Ну, це замість того я зняв на цей огляд, у мене підсидійна сумка взагалі є, і от там все, що в тій підсидійній сумці, типу, можна сховати в раму. Це, звісно, класно звучить, але в мене дуже багато питань до цього. Я вже бачив зламані рами, такі якраз десь нижче або вище Оцієї самої ямочки, ну, тому що навіть якісь такі дірочки, отвори під фляготримачі, вони вже впливають на жорсткість рами, а там отака велика гігантська штука. Ну, як на мене, це не дуже для жорсткості рами, по-перше, а по-друге, на неї ще кріпиться фляготримач, і там може бути така літрова бутилочка. Якісь велосипедисти тут роз'їздились. І воно ще закривається, і воно там вібрації, тертя. Ну, мені просто здається, що через там рік, якщо рама не зламається, я думаю, не зламається насправді, ну вони все ж, я ж сподіваюсь, продумали, прорахували. Ну просто жорсткість буде вже не така, як ось на класичній рівній трубці. І мені здається, що воно буде хрюпать, тріщать, скрипіть. Ну, мені просто так здається, може, це і не так. І більше, в принципі, відмінностей ніяких немає. Тобто ось що вони пропонують сучасні рами. Взагалі, я думаю, що найкращі велосипеди це десь отак з 2016 року по там 2020 рік десь робились. Чому я так думаю? Та тому що якість все падає і падає. Ну, як ви знаєте, зараз тренд, типу робимо різьбові каретки раз. Чому? Тому що ми не вміємо робити, не можемо контролювати технічний процес вироблення нормальних отворів в каретках, в рамах. Велосипед уже винайдений. Два трикутника, нічого кращого за це нема. Зараз я дивився, Specialized намагається винайти заново велосипед, зробив цю крінжову раму, яка, ну, просто додає купу нових проблем і нічого не додає. Тобто замість цієї неймовірної чудової форми два трикутники, вони зробили якусь херню повну з квадратом посередині, який треба додатково посилювати, тому що ця херня просто зламається. Навіщо це робити? Просто щоб продати. Trek Madone сучасний, що вони зробили? Була чудова форма рами, вони там якусь херню почали видумувати. Чому я так кажу? Звісно, я не експерт, але я дивлюсь експертів, англомовних інженерів, і вони роблять огляди оцих всіх нововведень. Ну, це, по суті, гімік. Це вони просто вводять щось нове в порівнянні зі старими рамами, просто щоб продати юзерам старих. Хочуть зробити вигляд, що це старе, воно вже застаріле. І ось у нас нова фіча, яка нікому не потрібна. Купіть, будь ласка, у нас новий велосипед, вам дуже потрібен. І вони роблять тільки гірше, як оце в Trek Madone, там якась я вже навіть забув. Тут навіть, тут я там якийсь виріз був. Щось якась повна, повна дурість, тупість.
І сучасні велосипеди дохіра важать. Якщо подивитись на шосейні велосипеди, це взагалі якась, ну, дичина. Вони роблять навіть бюджетні велосипеди на дисках. Важить воно щось там якийсь неймовірних 12 кілограмів. Ну, це жесть.
Составляет 13 килограмм 590 грамм. Я считаю, у Pride получился охренительный велосипед. Мне уже не терпится очень на нем покататься.
Oh! Oh, oh my God! Oh!
І я от поїздив на своєму міському велосипеді з прямим рулем, по бездоріжжю теж поїздив. І от мені здалося, що прямий руль — це набагато краще, ніж оцей баран. Ну, мало того, що я з широкого свого барану на більш вузький, це з шосейного велосипеду баранчик. Я помітив, що я просто завжди їжджу на ручках, тобто, щоб гальмувати, там, примикатись. Так би я їздив, мабуть, взагалі так. Ну, хоча воно досить вузько, воно не так навіть, коли ти по бездоріжжю в якомусь лісі їдеш, то не дуже відчуваєш себе в безпеці. Широкий руль — це взагалі ти отримуєш комфорт, ти отримуєш контроль. І от в мене ідея фікс, от поставити сюди прямий такий гарненький руль. Я думаю, велосипед від цього стане тільки краще і ще й легше. Тому що, ну що я там, я втрачив якісь там швидкості, але це ж там, я не, по-перше, я не гонюсь за швидкістю, гонюсь, боже, як це слово перекласти, гонюсь. Не, не, не. Я не поспішаю за швидкістю. І швидкість там, опять, знову, звісно, це ні про що не говорять оці GCN-тести, але вони там порівнювали велосипед з прямим рулем, велосипед з бараном, там якісь мінімальні відмінності, мене все влаштовує. І я дивився, там може хтось сказати, типу, ой, в тебе ж гравійний велосипед, тут же ж зовсім інша геометрія, геометрія під руль баран. Ніфіга подібного, це все окей. Я там навіть порівнював, дивився рами з прямим рулем карбонові і від Orbea також, і там плюс-мінус така ж сама геометрія. І от якщо ви хочете подивитись, як я своїми кривими ручками замінюю цей руль баран, ну, звісно, це треба, я там досить довго там шукав, як же замінити мені під Direct Mount, щоб гальма, щоб вони були під прямий руль, знайшов там. Всі мої компоненти вже давно у мене, але мені просто ліньки це все замінити. Ну і я думаю, що то буде ідеальний велосипед. А зараз він майже ідеальний велосипед. Легенький капець. Оцей мій електробайк міський, він важить там кіло 15. Я вже оце зиму проїздив на ньому. Я вже і забув, як це, коли велосипед такий легенький. А наскільки він легенький, <laughs> зараз у мене є ваги, я зважу. А, ну і ще я бачив, GCN так роблять. Саунд цей тест.
Ну, так гримить, що аж собаки розбігаються, топчик. Я б навіть потихіше б хотів, вже задрало. Коли ти їдеш в групі, постійно чуть, коли ти відпускаєш педальки. Ну добре, це таке. Комусь подобається гучний звук. Так, ваги у нас, звісно, не Park Tool. У нас за 30 євро у нас Weiheng. Але я думаю, це не гірше. Я перевіряв на пакеті рису 1 кілограм. Він достатньо точно показав вагу. Я, звісно, тут Shimano 500 PD 520 педальки. Я відніму, звісно, їх вагу і відніму фляготримач. А, компуктор, мабуть, прямо зараз можна зняти. І оцей тримач для велокомпуктора я відніму потім. Та давай, відкривайся, карманчик. Так, ну що, зважую. Так, а як би так ще його зважити, щоб підняти? Ох. Так, тримається. 9,2, 9,3, 9,3, 9,2. Не може зафіксуватись, тому що вітер дує і постійно змінюється. Ну так, десь 9,2, 9,3. Десь, я б сказав, десь середнє, десь 9,35. Окей, навіть більшу сторону. Більшу сторону візьмемо. І якщо я заміню, поставлю прямий руль, буде важити ще менше. Що ж, якщо ви додивились до цього моменту, значить вам сподобалось, тому обов'язково підписуйтесь на канал і чекайте нові відоси, вони будуть про велосипеди, про велоподорожі, про всяке-всяке. Все. До нових зустрічей!
Хороший.